Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні завершив я свій ремонт, возобновляв косілку свою. Вкратці напомню, які були проблеми. От, шків з тим шківом не совпадав. Перекос шківів був. От зараз, бачите, що боролись, до того й добились. От, основна проблема була, виробили втулки, зносили втулки. От. І це втулкам цим півроку. Можна сказати, сезон. За, так, за сезон так його роз... неякісні якісь втулки. От таке от. Друга була проблема. Великий шат був в, в тарілках. Дивіться, там чуть-чуть буквально. У мене було так градусів двадцять, навірно. Замінив я всі шпонки, вали. І цей люфт великий зник. От дивіться, поки розібрав. От розібрав я, мусив дозаказувати ще запчастини. От покажу, яка ця шестерня, бачите, який знос шестерні великий. От саме, саме й дає цей люфт. От ще раз на одну покажу шпонку. От шпонку може й не сфокусувати. О, шпонка, от, вироботка на шпонці. Отак. На цим я добився. Вже косарка справна. Буде чекати свої. Ну, на весну трошки підкрашу, стане тепло. Поставив ремні нові. Ремні дві чотириста п'ятдесят. Ну, у мене тут переточені шківи, то у мене такі йдуть. Ну, на цьому, можна сказати, цей проект закрився. Перейшов я, зараз я вам хвилинку ще вашої уваги покажу. Починаю новий проект. От, я взяв всі свої деталі, схематично розложив. Це воно тут ще нічого не закріплено, так. От такий от бур'ян буду скошувати. От редуктор передає. Ну, я так кажу, тільки розложив, поки ще тут нічого. Передає сюди на шківи. Великий шків, малий шків. Ну і такими цепами. Тут має ще вуха бути поприварувані. Ось такі цепки мають бути. Ну, хто стикався, ну я таке бачив в інтернеті, люди косять. Хто стикався, чи має таку маш... агрегата машину, навісне обладнання таке є. Треба, щоб трошки, може, підсказали б, що ну тут мені чисто технічні проблеми треба. Ну, тут відстань між цепками, наприклад, треба. Кількість оборотів, яке має передати.
Сюди на, на, на цей шків. Цей шків один до двох. Малий вісімдесят сім, а цей сто тридцять, що кажуть. От таке от. Таке прохання, може хто, хто підскаже якому, щоб я не зварив, а потім все розрізав назад. Так що як воно для мене нове, воно це агрегат то не новий, звісно, але людей мають таке діло. Щоб я не спотикався, по граблях не ходив. Може хто пару слів не заради рейтингу, так просто для себе, щоб не переварувати. От таке задумав я таку думку зробити цього апарата. Я, як в мене все удачно піде, воно висвободить в мене косарку у осінній період. Косарка не буде битися і картопля буде гарно викошена. Отак я буду робити вертикальні, не горизонтальні цепи, а вертикальні вниз. Ну тут їх має бути, я не знаю, штук п'ятнадцять, мабуть, з одної і з другої сторони. Отак. Кількість цих цепів, передаточне число. Ну там може ще й деякі конструктивні плани, в кого хто нюанси знає. Отаке я хотів би почути. Ну, на цьому все, напевно. Я до, до, не доказав я висвободить косарку. І чого починаються проблеми при копанні картоплі? Неякісно викошена картопля забиває. То ножі ставлять, то, то диски якісь ліплять люди, то якось катка впереді. Хто що мудрує? А для чого це все? От зразу зроби, щоб воно косило чистенько, вибивало зілля все. І все, і всі проблеми рішаться. І картопля грайся. Так, є такі, такі плани. Як ви що маєте інформацію, то може поділитися, ні, то будемо йти старим шляхом ось помилок і переробок. Добре. Оце такий проект. Ну, дуже тяжко зараз цим ремонтом, світла цього не вистачає. Появилось, де щось, щось зробив отак. Ну, до весни такі плани. Хоч його скомплектувати, а там якась трава буде, пропустити на траві. Отаке. Ну тут аж понятно, вже тут площадку треба робити під, під редуктора. Ну, це таке, це технічні моменти. Закріпити це все його. Ну тут мають дуги бути. Вон жесть стоїть на защитний кожух. Отакі от. Добре, дякую вам за перегляд. Буду чекати на любу інформацію від вас. До зустрічі.